Всім привіт! Ну, от було у мене попереднє відео. Така плавка для парафіну. От. Значить, недоліки були наступні. Вона була не утеплена, тобто не було цієї мінвати. Площа велика, вистужується. Мало полум'я. Ну, полум'я мало, тому що в мене ось така от буржуєчка, сто п'ятдесята труба, ракета. Ще раз повторюсь, на каналі, на відео вона є. Е, мало плам'я. Якби велика буржуйка, то можна було, в принципі, і не утеплювати. Ну, утеплив, е, почав плавити другий раз. Е, ну, утеплювач був по цих пір, тут його не було. Е, набагато краще пішло. От. Вже не підогрівав додатково газовою горілкою. От. Значить, що вийшло? Кран, ручку прийшлось поміняти, тому що утеплювач пішов сюди, рукою не залізеш. Тобто зробив іншу ручку, розрізав, вигнув під кутом. Так зручніше працювати. Ну, ось така получилася піч. Значить, що було зроблено? Поставив кран на слив води, тому що тут тридцять літрів води, як оказалося. Думав менше. Е, уварив тена двохкіловатного. Ось. Таку защитку поставив туди. Ось тен. Ось місце для плавки. Трубка для слива. Значить, по тому, що я випробував, плавиться не так швидко, як хотілося. Парафін дуже забирає багато температури. Значить, перша закладка при об'єму воді, води десь двадцять п'ять-двадцять вісім літрів. А перший об'єм плавиться три години, поки вона вийде в режим. Уже друга, третя, четверта закладка, вона йде набагато швидше. Наприклад, в десять годин я а, розтопив на цій буржуйці, потім підігрівав а, трошки газовою горілкою. В десять затопив, у три я зробив першу заливку.
Заливок у мене було чотири. Склав уже повністю інструмент я в сім годин вечора. Тобто десь приблизно там дві години плавиться десь цей об'єм в десять літрів. Тобто, ну, пошти повну десь отак от. Десь ось так от було парафіну тут. Ну і прикрутив такого градусника. Ну так, вішенка на торті. Ну і ось оцей об'єм, що стоїть на полу, оце я його залив з десятої ранку до сьомої вечора. Тут десь приблизно сто банок. Так що ось таке все получилося. Працює, але хотілося б, звісно, швидше. Значить, це об'єм був десь приблизно до тридцяти кілограм парафіну переплавлений за день. Все, кому цікаво, робіть, задавайте питання, ідеї теж, як удосконалить. А, ну і ще на попередньому відео не було кришечки. Ось зробив ось таку кришечку, щоб теж тепло парою не виходило звідти. Ну, ось такі новинки. Все, всім дякую.